Доброго дня!
Вас вітає Маньківська філія Красносільського опорного закладу загальної середньої освіти Бершадської територіальної громади Гайсинського району Вінницької області.
Я учениця 8 класу Таран Марія.
Та я учень 8 класу Вихрестюк Даниїл. Ми вихованці гуртка «Подорож у світ рослин» Бершадського центру позашкільної освіти.
Щедра та багата чарівниця осінь. Яблук назбирала у великий кошик. У мальовничому селі Маньківка Вінницької області є школа.
А позад школи розкинувся дбайливими руками, посаджений учнями, вчителями та батьками найкращий у світі сад.
Ідея створення саду виникла у 2013 році.
Учнями і вчителями нашого закладу було проведено ряд заходів для озеленення території, а саме посадка молодого саду. Під час роботи у плодовому саду ми знайомимося з працею вчених селекціонерів, які виводять нові сорти плодових культур.
Вивчаємо хвороби плодових та ягідних культур та проводимо заходи боротьби з ними.
Практичні роботи, фенологічні дослідження практикуються протягом усього року.
В нашому саду є різні сорти яблук. З ними ми збираємо найкращий врожай та щорічно показуємо нашій шкільній виставці «Щедрість юннатівського саду».
Тут є осінні та зимові сорти яблук, Джона Голд, смак якого підкреслює англійська стриманість, Айдаред, запах якого не порушить жодна арифметика, а також солодкий Монтуан.
А яблуко Голдена так і сяє золотом увесь наш сад. Запашилися чорнобокі яблучка сорту Гала та Льгот.
Ред Принц завойовує серця гурманів, а також неймовірний та солодкий Муцу, а також смачнющий Симиренко.
Англійська приказка каже: одне яблуко вранці і лікар не потрібен.
Тому учні нашої філії дбають про своє здоров'я змалечку.
Яблука з нашого саду ми їмо в їдальні, з компотом, у яблучній запіканці, у яблучних киселях та просто п'ємо яблучний сік.
Цей фрукт ми їмо не тільки влітку і восени, а протягом усього року збираємо, сушимо, а потім п'ємо смачний узвар. А заморожені яблука йдуть на запіканку.
Нещодавно в школі відбулося свято Apple Fest, для проведення якого використані всі яблука з нашого саду.
А на завершення хочемо, щоб усі пам'ятали:
Одне яблуко в день і лікар не потрібен.
Дякуємо за увагу!